Перші згадки про храм у селі Привітів датуються тисяча сімсот тридцять сьомим роком. Його чимало разів розбирали і будували новий, руйнували під час війн і знову зводили. Найтрагічнішим став тисяча дев'ятсот сорок перший рік, коли безбожна радянська влада на довгий час позбавила привітівців богослужінь. Добре пам'ятає той день, коли було зруйновано церкву, місцева жителька Любов Деркач.
У нас такий був Лазар. І пам'ятаю, як він, не пам'ятаю, а бачила, як він Христа першого скидав з церкви. Тако обмотався, а церква високо була, обмотався тако, і цими цепами закидає, закидає і кидає цього. В общем, п'ять хрестів він скинув з цієї церкви.
Рішення про відбудову церкви територіальна громада ухвалила у дві тисячі другому році, одразу після обрання своїм сільським головою Тетяни Добридень, і робота розпочалася.
Пригласили благочинного Любарского района, и на основании его слов мы начали строить церковь. Сегодня в нашей церкви допомог, конечно, э, керівник СТОП Привітовский Лаврук Александр Иванович. Когда мы с ним поспорили, что нужно трактор, чтобы вырыть э, фундамент, он говорит: зачем нам нужен трактор, когда люди сами выкопают. И считайте, за два с половиной часа мы вырыли три метра глубиной фундамент.
Зводили, будували і оздоблювали церкву жителі села всі гуртом за свої кошти та за активної підтримки місцевого сільськогосподарського товариства, вихідців краю та народного депутата України Віктора Развадовського. І через дванадцять років храм знову засяяв позолотою куполів у Привітові.
Все село будувало і копали, і як то фундамента копали, то багато було дуже народу, і чоловіків наших, і всі мурували, робили.
Всі, всі. А тут було кладовисько.
І гроші складали, давали, щомісяця ходили, ми давали. І дванадцять років так.
Святковий чин освячення храму у співслужінні духовенства очолив архієпископ Житомирський Новоград-Волинський високопреосвященніший Никодим. Після завершення освячення було звершено урочисту божественну літургію. Наприкінці молитви владика висловив слова щирої вдячності усім, хто фізичною працею, пожертвуваннями і молитвою долучився до зведення храму Різдва Пресвятої Богородиці та вручив Віктору Развадовському високу церковну нагороду – орден святителя Миколая Чудотворця та грамоту за заслуги перед Українською православною церквою і благодійність.
Нехай Боже благословення перебуває, Віктор Йосипович, із вами у всі дні вашого життя. Піклуйтеся про народ, піклуйтеся про благополуччя в нашій державі, моліться за мир у нашій державі і трудіться, щоб цей мир був.
Дякую за нагороду. Велике вам спасибі. Ця нагорода, я рахую, всіх нас. Вона мені найдорожча, тому що я її отримаю від церкви. Я бажаю вам мира, Здоров'я, стабільності нашої держави. А я буду робити все можливе, щоб якнайшвидше ця війна і це лихо, яке прийшло на Україну, призупинилося. Здоров'я, я вас люблю, я живу, я працюю для вас.